У мене в гості Saeco Minuto. Зараз будемо розбиратись. Saeco Minuto, дивіться, яка прекрасна водичка. Просто капець. Не найгірший стан. Бачили гірше, але тим паче. Зараз зробимо декальцинацію, будемо дивитися далі. Оце я розумію, парова машина, тільки увімкнула. Кажу, що водичка класна. Перший раз бачу, щоб стільки кальцію було в диспенсері. Замінили людині помпу, вона вже в клині від такого кальцію. Також перебрали заварний наш пристрій, вже гарнесенький. Кавовий клапан намилився, почистили диспенсер. Зараз будемо збирати і тестувати. Що ж, закінчили ми наш Philips, замінили людині помпочку, також резиночки на робочому блоці. Дивіться, як водичка, да? Аж розбухли повністю ці резинки, просто жесть. Подивіться, як вона гарненько нашу каву Бонжорно виварює. А якщо ви хочете таку саму кавусю пити зранку, дивіться, яка смачненька. Заїжджайте до нас на Вадима Гетьмана двадцять сім. Обслуговуйте кавомашину, купуйте, купуйте каву і насолоджуйтесь ранковим приємним ароматом італійської кави. Всім па-па!